Кривава аварія поблизу Івано-Франківська. Рейсовий автобус на швидкості врізався у «Мерседес-Спринтер». В іномарці було п'ятеро людей.
Я дивилася в вікно на небо і чую, шофер говорить, що він іде на зустрічну. Коли я повернула голову, цей автобус він отак прямо пересікав, не нічого не біжав, пересікав, як знаєте, корабель у морі. Їхав прямо на нас. Я тільки побачила світла, великі світла від автобуса і все.
Окрім Тетяни, в іномарці було ще четверо людей, двоє водіїв та дві жінки-заробітчанки.
Жінки їхали теж в Мілан, вони були вдома, наскільки я так зрозуміла, в відпустці і їхали обоє в Павію. Закінчився відпуск і їхали далі, вони там працюють.
Мандрівка до Італії для них завершилася поблизу Івано-Франківська на дорозі державного значення Чернівці-Мамалига. Тут у «Мерседес-Спринтер» врізався порожній рейсовий автобус. Від удару водія та пасажирів іномарки затисло в салоні, людей визволяли рятувальники. У результаті Д Т П загинула п'ятдесятисемирічна заробітчанка, ще четверо людей госпіталізовано до обласної лікарні. У найважчому стані нині водій «Мерседеса», чоловік у реанімації.
В нього є переломи кісток нижніх кінцівок, зокрема, відкриті перелом лівої стегнової кістки, правої стопи, вивих у лівому кульшовому суглобі і кісток правого передпліччя. Зараз він знаходиться в стані травматичного шоку.
За життя ще однієї заробітчанки продовжують боротися медики, жінка в операційній. Хто винен у Д Т П, працівники Державтоінспекції поки з'ясовують. За попередньою версією, водій порожнього автобусу значно перевищив швидкість.
Робляться заміри, буде відкрито кримінальне провадження. Попередньою причиною можна назвати вину водія автобуса, який швидше всього не вибрав безпечної швидкості і виїхав на зустрічну смугу.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди вже розпочато кримінальне провадження. Водію автобусу ПАЗ загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Увімкніть фари. З першого жовтня по перше травня усі водії мають їздити із увімкненими фарами або денними ходовими вогнями, навіть у світлу пору доби. Такі правила діють лише поза населеними пунктами.
Це передбачено тим, що у осінньо-зимово-весняний період на дорогах погана видимість, Можуть бути снігові, дощові опади або ж тумани. В основному на заміських дорогах водії рухаються з перевищенням швидкості руху. Ну, часто практика як показує. Це пов'язано з тим, щоб додатково позначити транспортний засіб, який рухається, щоб упередити аварійність на дорогах.
Такі зміни до правил дорожнього руху в Україні діють вже два роки. Водії, котрі бували за кордоном, кажуть, такі стандарти в Європі запроваджені давно, тому погоджуються, вимоги до учасників дорожнього руху виправдані. Все задля безпеки людей.
Ну, в Європі всі їздять і ніхто не жалується. Добре видно водія і машину, водію машину на зустріч, яка їде. Не їсть багато бензина, світло.
дві тисячі третього року в безпеці мотоциклу введено правило, що фара має бути включена завжди, хоч днем, хоч ночі.
Відтак є й такі, котрі такої думки не поділяють і не розуміють, навіщо вмикати фари вдень. Мовляв, і так видно. Інспектори ДАІ наразі попереджають, а далі несумлінних водіїв штрафуватимуть.
Декотрим водіям потрібно сказати це відповідно до закону. Тобто е, дистанційно ми не можемо ними керувати, якщо ми не маємо законодавчої бази до таких водіїв. Відповідно до статті сто двадцять другої частини другої Кодексу про адміністративні правопорушення передбачено штраф від чотириста двадцяти п'яти гривень до п'ятисот десяти. Однак ми звертаємося з роз'яснювальною роботою, щоб упередити таке порушення водіями і, звичайно, упередити аварійність на дорогах.
Майбутні поліцейські Івано-Франківська отримали службові посвідчення. Півтори сотні курсантів Прикарпатського факультету Національної академії внутрішніх справ України нещодавно повернулися зі столиці. Там вони проходили табірний збір в Центрі спеціальної та фізичної підготовки. По її закінченні першокурсники склали присягу на вірність народові України.
Мені тут дуже-дуже подобається. Умови в нас дуже хороші, навіть дуже хороші. Живемо ми в казармі по двадцять п'ять дівчаток.
За цей час я буду бачити, які будуть зміни в державі, і в законодавстві, і взагалі в органах Міністерства внутрішніх справ. І я думаю, що нова поліція, яка ми є, ну, яку я приймав присягу, буде краще, ніж те, що було.
В стінах академії курсанти навчатимуться чотири роки за новими стандартами Національної поліції. Опісля офіційно одягнуть уніформу поліцейських. Керівництво вишу стверджує, заклад повністю підготовлений до формування нової генерації силових структур.
Відповідно до закону України про національну поліцію, який прийнятий Верховною Радою України другого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, курсанти прийняли присягу поліцейського і, відповідно, навчальні плани з підготовки фахівців підготовлені з урахуванням вимог цього закону.
Ми, звичайно, їх будемо залучати до практичних заходів, до охорони громадського порядку, так, щоб вони вміло поєднували, значить, свої теоретичні знання з практичною діяльністю органів внутрішніх справ. Відповідно, ми зараз всі перебуваємо в стадії реформування, тому багато є сподівань, багато очікувань. Надіємося, що спільними зусиллями з керівництвом факультету, з педагогічним колективом ми зможемо направити їх, як кажуть, на путь істинний, ось, ну і вміло поєднати їхні теоретичні знання на практиці.
Новобранці, у свою чергу, пообіцяли старанно навчатися, аби стати гідною зміною нинішнім правоохоронцям. Вручення посвідчень завершилося урочистим курсантським парадом.
Вступні випробування по відбору до патрульної поліції Прикарпаття тривають. Щоденно тестові завдання складає майже триста кандидатів. Одночасно за півтора години в один захід здає шістдесят осіб у двох аудиторіях. За особистим паролем та логіном кожний кандидат підходить до комп'ютера та в електронному варіанті відповідає на шістдесят питань, визначених у завданні. В ході виконання завдань технічну допомогу та роз'яснення надають асистенти. Контроль за процесом вступної кампанії здійснює Дмитро Пріхніч, куратор відбору до Івано-Франківської патрульної поліції, старший інспектор відділу моніторингу та аналізу Київської поліції.
Перший етап тестування ми почали з двадцять першого числа минулого тижня. Зараз це ще у нас іде, ну, другий тиждень закінчується. Протестували ми більшу частину людей, які подали анкету, але, на жаль, приходять не всі. Явка у нас не сто відсотків. Ми запрошуємо кожного, їм надходить лист на пошту, також з ними зв'язуються дівчата з гарячої лінії, кажуть, попереджаю, що завтра, післязавтра чекаємо вас на тестування. Явка не сто відсотків. У нас шістдесят комп'ютерів встановлено в двох залах, в п'ять етапів ми приймаємо людей, тобто за один день ми можемо триста осіб прийняти, ну, на перший етап тестування.
Варто зазначити, що до медичної комісії, яка визначає придатність кандидатів до військової служби, запрошено спеціалістів із інших областей.
У нас є лікарі не тільки з поліклініки управління, до нас відрядили лікарів з області. Ми їм дуже вдячні за те, що нам допомагають, то що можливості не справляються всі лікарі, то що нам потрібна допомога, щоб отоларинголог, наприклад, був не один, а декілька, так як і окуліст, щоб люди не стояли в черзі. Все організовано, кандидати проходять там три поверха огляд, потім останній кабінет, це вже начальник В Л К, він виносить вердикт, придатний або непридатний до служби.
Етап фізичної підготовки проводитиметься під відеонаглядом для фіксування виконання нормативів. Після тестувань та лікарської комісії кандидати пройдуть наступний етап – психологічні тести та співбесіду. Тестуючі, із якими ми поспілкувалися, зазначили свій свідомий вибір та бажання працювати у поліції, щоб змінити державу на краще.
Ну чому? Тому що хочу змінити країну на краще. Дивлюсь, поліція, нова структура формується. Ну, дійсно повірив. Хочу докласти зусиль.
Ну, як складу всі тести, то пройду медичну комісію, то можна працювати.
Прикарпатські правоохоронці провели навчально-штабні тренування під умовною назвою «Хвиля». Особливий акцент при цьому робиться на професійній підготовці до захисту території Івано-Франківської області у разі можливих масових провокацій для забезпечення правопорядку, спокою та безпеки громадян. Метою навчальних тренувань є також підготовка міліціонерів до посиленого режиму роботи із забезпечення громадського порядку, зокрема під час проведення виборчої кампанії. До проведення навчальної спецоперації залучено двісті правоохоронців Івано-Франківської області. Навчання пройшли на високому професійному рівні. Заступник начальника управління, начальник міліції громадської безпеки У М В С України в Івано-Франківській області, підполковник міліції Василь Віконський, який проводив навчання, висловив сподівання, що засвоєні навички міліціонерам не доведеться використовувати на практиці. Проте бути готовим професійно – це обов'язок кожного правоохоронця.